Ось, ну, незвичним для, для львівської сцени буде проект Tarbaby із е, Сполучених Штатів, який поєднує чотирьох е, визнаних е, майстрів джазу. Ну і е, основне не тільки їхні титули і заслуги, основне, що це люди, які зараз творять джаз, які зараз визначають тенденції джазу. Е, це не просто там легенди, які там при, при, привозимо легенду, щоб показати, от подивіться, все це, це легенда, пам'ятник. Ми, Jazz Bez привозить справді людей, які визначають тенденції в джазі зараз, і е, завданням фестивалю, можливо, є звести якнайбільше е, джазових стилів, е, якнайбільше сучасних експериментів із джазом показати, щоб дати уявлення і для наших музикантів, і для нашої публіки, як розвивається джаз зараз. Оце є одним із завдань Jazz Bez.